Кожного року з жовтня по квітень ми завжди мали період загострення епідситуації захворюваності на грипоподібні захворювання та гострі респіраторні захворювання. Відповідно, пандемія ковід дев'ятнадцять внесла деяку корекцію, але ми повинні пам'ятати, що нежить, підвищення температури тіла, кашель і інші прояви застуди – це не обов'язково коронавірус. Власне, тому вірусологічні лабораторії здійснюють моніторинг, який ж саме вірус викликає захворювання серед населення. І, власне, Львів є містом, в якому здійснюється дозорний епіднагляд в двох закладах охорони здоров'я. Це Львівська обласна інфекційна клінічна лікарня і друга поліклініка міста Львова. Кожного тижня матеріал від людей з ознаками грипоподібних захворювань доставляється у вірусологічну лабораторію Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб. Також вчора вперше ми зробили скринінгове обстеження матеріалу, яке доставлялося з закладу охорони здоров'я для дослідження на ковід і паралельно на грип. І при проведенні ста десяти досліджень у сорока людей методом полімеразної ланцюгової реакції було виявлено Р Н К вірусу грипу А. Тому ми можемо абсолютно стверджувати, що грип прийшов на Львівщину. І тому, якщо лікарі бачать ознаки грипоподібного захворювання, вони повинні вжити заходів щодо діагностики і лікування, розуміючи, що це має, це може бути як коронавірус, так і грип А. Особливо також важливо пам'ятати, оскільки прийшов грип, то існують групи ризику, такі як вагітні жінки, діти до п'яти років, люди з цукровим діабетом, з ожирінням, з хронічними захворюваннями дихальної серцево-судинної системи, для яких особливо важливо провакцинуватися. Через чотирнадцять днів сформується імунітет і вони будуть захищені від ускладнень грипу, які він може викликати. Також люди, які стикаються з великою кількістю людей за своєю професією, медичні працівники, педагоги, працівники торгівлі, транспорту, це теж та є група, яка повинна бути захищена. Щеплення проти грипу є рекомендованим. Отже, або людина купує і проходить профілактичні щеплення, або підприємство, установи, організації закуповують цю вакцину для того, щоб захистити своїх працівників. На сьогоднішній день в аптечній мережі наявна вакцина джі сі Flu Tetra, яка захищає від чотирьох штамів вірусів грипу, які, власне, прогнозовано циркулюють в цьому епідсезоні. За попередні роки, в період пандемії ковід дев'ятнадцять, ми виявляли буквально поодинокі випадки захворювання на грип. Оскільки зараз вірусологи знайшли, що дійсно вірус грипу циркулює, важко сказати, наскільки стрімко він буде поширюватися. Те, що ми виявили грип А, ми не знаємо, який це саме грип А.
І тому лише можна припустити, що завжди грип А більш агресивний, ніж грип Б. Він легко поширюється серед людей. Йому більше притаманні ускладнення зі сторони серцево-судинної системи, зі сторони, наприклад, запалення головного мозку, енцефаліт, інколи в нас грип в випадку ускладнень викликає, також може викликати ускладнення у вагітних. Отже, ми знаємо, що грип є, тому ми пам'ятаємо про правила кашльового етикету, пам'ятаємо, що якщо ми поряд знаходимося з хворим, ми вдягаємо масочку. А основне, люди повинні зрозуміти, якщо в них є ознаки застуду, вони не повинні наражати на небезпеку інших. Вони залишаються вдома, а в разі, якщо їм потрібно вийти за межі квартири, вони одягають маску для того, щоб не розповсюджувати вірус довкола. Лише за допомогою лабораторних досліджень ми можемо визначити, чи це є грип, чи це є ковід. Або, якщо людина контактувала близько з людиною з лабораторно підтвердженим діагнозом грип, ми будемо думати, що тут є грип. Якщо вона близько контактувала з людиною з лабораторно підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять, можна припустити, що це є ковід дев'ятнадцять. Окрім того, лікарі можуть використовувати діагностику у вигляді швидких тестів або проводити діагностику за допомогою методу полімеразної ланцюгової реакції. Отже, бережіть себе і своїх рідних. Якщо ви відчуваєте ознаку недуги, залишіться вдома, повідомте про це свого сімейного лікаря. А далі